Вітаю, друзі! Що ми знаємо про Rust? Насамперед те, що ця мова програмування вже кілька років поспіль стає найбільш улюбленою у світі за даними опитуванням Stack Overflow. Але є одне але, як то кажуть. Rust доволі складна у вивченні мова, яку можуть опанувати далеко не всі ай ті-фахівці. Тож, навіщо її взагалі вивчати, якщо є більш легкі мови програмування, як JavaScript, Ruby або Python? Давайте про це сьогодні поговоримо. Але спочатку не забудьте підписатись на наш канал, бо тут багато цікавого та корисного контенту. Перше, що я хотіла зазначити, Rust підтримує абсолютно більшість великих ай ті-компаній. І це, безперечно, дуже важливо. Ну, наприклад, такі компанії-гіганти, як Microsoft, Google, Meta, Amazon, Dropbox, входять до головного складу організації під назвою Rust Foundation. А вже вона, в свою чергу, тримає під своєю егідою той самий Rust. Певно, ви зрозуміли вже, до чого я веду. Ваші знання з цієї мови програмування точно допоможуть отримати гарну роботу в одній з цих великих компаній. Другу причину я б сформулювала так. Rust – гарна альтернатива C плюс плюс. Певна річ, порівнювати ці мови програмування не зовсім правильно. Але якщо добре розібратись, то за допомогою Rust ви можете створювати додатки ще комфортніше, ніж це було на C плюс плюс. Річ у тому, що він в змозі усунути певні класи помилок, які пов'язані з C плюс плюс. Наприклад, одна помилка у дві тисячі шістнадцятому році дозволила зламати криптовалюту, що призвело до втрат у мільйони доларів. У Rust немає нулів, які часто викликають ці проблеми. Третьою перевагою Rust є його швидкість. Його продумані правила управління пам'яттю означають, що він не потребує зборки сміття. Багато інших мов повинні постійно перевіряти, що виконується під час роботи, щоб запобігти проблемам. Rust, в свою чергу, не перевіряє час виконання, оскільки компілятор зупиняє складання поганого коду. Четверта причина – розширена підтримка WebAssembly. Фреймворки, такі як Rocket, дозволяють розробникам створювати веб-програми виключно на Rust. І враховуючи, що швидкість є критично важливою в мережі, вона може бути ідеальною мовою в інтернеті. Звичайно, JavaScript для веб-розробки нікуди не дінеться найближчим часом, але комбінація Rust та WebAssembly неймовірно потужна та стане важливою частиною багатьох проєктів у майбутньому. Ну і п'ята причина – розробники люблять Rust. Всі види розробників, включаючи веб-спеціалістів, творців музики, розробників ігор та програмістів вбудованого обладнання, говорять про те, що Rust є ідеально підходить для їхньої дисципліни.
І незалежно від того, в якій галузі ви зацікавлені, знання Rust, ймовірно, допоможе вам у майбутньому. Друзі, а ви вже знайомі з цією мовою програмування? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом з нами в коментарях. А ще не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. До зустрічі!